Ми зайшли на площу Святого Марка. Дуже таке знакове місце в Венеції. Зараз я покажу, як воно виглядає все. О, дивіться, бачите? А це собор Святого Марка. Він дуже класно виглядає. Там годинник такий, що до, е, отут. Е, Ще до дев'яностого року жили ті майстри, які піддержували його так з покоління в покоління. Зараз не знаю, що як його піддержують, е, які майстри і так далі. Ну, от така була історія. Ну, тут серйозний такий масштаб і серйозна така площа. Будете в Венеції, обов'язково сюди треба попасти, тому що, ну, реально класне місце. Реально класне місце і є на що подивитися.